Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Перший заступник міського голови незадоволений ремонтом шкіл. Рятувальники стають оперативнішими, а стихійна торгівля у Кременчуці, схоже, невмируща. Чим живе Кременчук, ми покажемо просто зараз.
Ми розпочинаємо наш випуск з екстреного повідомлення. Сьогодні о 17:45 на спецлінію 102 надійшов телефонний дзвінок про замінування Кременчуцького автовокзалу. Негайно на місце події виїхали відповідні служби – правоохоронці, медики, спеціалісти МНС, а також перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний. Територія автовокзалу за лічені хвилини була оточена міліціонерами, працівники автовокзалу та пасажири евакуйовані. Під час обстеження приміщення та прилеглої території була виявлена валіза, залишена без догляду. Сапери оглянули потенційно небезпечну знахідку і, на щастя, вибухонебезпечних предметів не виявили.
О 17:45 на спецлінію 102 надійшов телефонний дзвінок від невідомої особи про те, що на автовокзалі міста Кременчуг закладено вибухівку. Було оперативно отреаговано на цей виклик, вислано батальйон міліції, інші аварійні служби, спеціальні служби, створено штаб, оперативний штаб. В даний момент проходить огляд місця події. На даний час поки що підозрілих предметів не виявлено, огляд триває.
Живя в современном мире, конечно, город и все службы города должны быть готовы и к таким мероприятиям или даже, скажем, угрозам жизнедеятельности города. Я должен отметить, что все службы наши, которые отвечают за безопасность в нашем городе, служба безопасности и милиция, и служба дорожной автоинспекции сработали оперативно. В течение считанных минут автовокзал был уже окружен, все приняты меры безопасности. Поэтому я, в общем-то, доволен тем, как действовала милиция.
Перший заступник міського голови Андрій Погрібний незадоволений ходом ремонту, який зараз триває у школах міста. Про це він заявив сьогодні нашому кореспонденту Ірині Скрипачові під час об'їзду об'єктів.
4 мільйони гривень – саме таку суму цього року виділили з міського бюджету на ремонт шкіл та садочків. У переліку останніх 20. Сьогодні перевіряли три з них – 20-ту, 13-ту та 22-гу школи. Найбільше зауважень та невдоволення навколо 13-ї. Питання капітального ремонту задньої частини фасаду будинку постало ще минулого року.
Зараз відновлюють лицевий бік фасаду, замінили віконні блоки, поклали на стіну нову штукатурку, а задня стінка вже просто руйнується на очах. Сьогодні заступники міського голови Андрій Погрібний та Віктор Калашник оперативно намагаються з'ясувати, чому не виконано головне проблемне питання.
В 13-й школе мы в этом году по-любому сделаем этот аварийный фасад. Сейчас соберем строителей наших. Виновный должен был быть найден, мы его найдем, но школа будет отремонтирована. Потому что, ну, я думаю, любому из заступников міського головы будет стыдно идти в ту школу, в которой мы не ликвидировали самую основную проблему. Да, школа выглядит с фасада прекрасно, но те проблемные места, их мы обязательно ликвидируем. И это будет уже в этом году.
Щодо ремонту харчоблоку у 22-й школі висновок комісії такий: з технічним завданням підрядники не впоралися, тому і відмінного результату не досягнуто. Наступного року, запевняє Андрій Погрібний, будемо робити менше, проте краще, тобто якісніше. Як, наприклад, це зроблено у загальноосвітній школі номер 9. Її вихованцям, їх 284, та вчителям можна тільки позаздрити. Більше 3 мільйонів гривень така реконструкція коштувала Крюківському вагонобудівному заводу, керівництво якого відгукнулося на пропозицію міського голови допомогти місту.
Я хочу сказать, что, конечно, это масштабная реконструкция школы. Даже, наверное, и с расширением в какой-то степени школа получила спортивные площадки, школа получила озелененную территорию. Конечно, здесь можно только радоваться. Я рад, что работа, которую вел міський голова, она заканчивается вот таким объектом. Тем, что Владимир Иванович Приходько откликнулся на просьбу міського головы сделать образцово-показательную школу в городе. Я считаю, что город Кременчуг этой школой может хвастаться даже в рамках Украины.
Як зазначив заступник міського голови з питань освіти Віктор Калашник, на сьогоднішній день показник готовності шкіл до нового навчального року складає 80%. Відтепер це питання контролю влади номер один. Наступний об'їзд по об'єктах призначений на кінець цього тижня.
На останній апаратній нараді у міськвиконкомі міський голова Кременчука Олег Бабаєв порадив керівництву шляхової служби працювати ефективніше, аби бачили ті, для кого працюють. Сьогодні наша знімальна група промоніторила робочий ранок шляхового ремонтно-будівельного управління.
Ранок кожного робочого дня виконуючого обов'язки головного інженера шляхоремонтно-будівельного управління Олексія Загорулька розпочинається з розподілу бригад по об'єктах. Сьогодні дорожня служба за планом працює на вулиці Ярмарковій. Міняють розбитий автівками люк на проїжджій частині. Як зазначив Олексій Загорулько, на це піде 4 години робочого часу.
Тобто кожного дня виконуються роботи, так як на сьогодні запланована заміна люка і також ще дві адреси, за якими вийде ця бригада. Але в разі звернення громадян бригади виконують ті роботи, які край необхідно виконати. Намагаємося всі ситуації ліквідувати за одну добу. Також проводиться кожен день, проводиться моніторинг стану доріг. Розділено на 4 Бригади, тобто за кожна закріплена частина міста, яку вони обслуговують.
Взагалі дорожня служба, яку реорганізували в окремий підрозділ ШРБУ, працює в місті більше року. Її основне завдання – контроль за станом міських доріг. Обстеження, нас запевняють, роблять раз на 4 дні. Сьогодні, наприклад, ще одна бригада ремонтує ливневоприймальник на вулицях 905 року та 60 років жовтня. А по вулиці Московській намагаються ліквідувати колійність дорожнього покриття. Останнє виникло через перевантаження та недотримання температурного режиму. Вантажівки з кар'єру курсують саме цим маршрутом. Нещодавно такий ремонт з обох боків було зроблено і на зупинці «Водоканал». Під контролем дорожньої служби дорожні знаки, колодязі, питання підтоплення чи пориву. У роботі дві спеціалізовані автівки, нафаршировані електричною підстанцією, зварювальними апаратами, мотопилками, перфораторами, спеціальним інвентарем. Служба працює цілодобово, в разі необхідності телефонуйте 74 28 10 або 74 28 09.
І знову повертаємося до проблеми стихійних ринків. Вона була і залишається актуальною, тим більше зараз, коли у селі Вознесенка Мелітопольського району Запорізької області у загиблої корови виявлено сибірську виразку. На щастя, у Кременчуці подібних випадків не зареєстровано, але саме стихійні ринки є потенційно небезпечним джерелом подібних інфекцій.
Літніх жінок та чоловіків з нехитрим скарбом на кшталт помідорів, огірків, яблук чи груш можна зустріти чи не на кожній вулиці Кременчука. Прямо на тротуарі, в кращому випадку на якійсь сумнівного вигляду скатертині, вони розпродають свої овочі та фрукти. Але якщо яблука, сливи та груші, придбані на стихійному ринку, вимив та й годі, то такі продукти, як молоко, сметана, домашня ковбаса і риба – це вже потенційна небезпека зараження інфекційною хворобою. Ми ні в якому разі не стверджуємо, що всі продукти харчування, які можна зустріти на стихійних ринках, зіпсовані або інфіковані якоюсь хворобою. Звичайно, ні. Але чи повірите ви на слово, наприклад, людині, яка продає рибу і стверджує, що всі довідки у неї є, але не з собою? Така ж ситуація і з більшістю молочних продуктів.
Карась свіжий, з погребів. Мене тут клієнти знають, тому що я тут постійно, можна сказати, торгую. Риба провірена нашою лабораторією із московського базару. Глистів там немає, риба свіжа, тому я тут ізрідка й торгую.
І торгуєте далі.
Куди ж діватися, як пенсія 90, 900 гривнів? На пенсію хіба можна прожити?
Торгуют здесь все, и мы торгуем.
А у вас перевірена ваша продукція? З лабораторії є якісь довідки?
Есть и на коров, и моя санитарная книжка, все есть.
А тут довідка на це молоко, що воно перевірено лабораторією.
На какой? Именно на это?
Так.
Ну, на это нету именно.
І податківці, і правоохоронці, за словами тих же продавців, часті гості на стихійних ринках. Але до них ставляться філософськи. Прийшли, штраф виписали і пішли. Охоронці, не податківці.
Ганяють, ганяють, поганяють, а ми опять сідаємо. А що робити?
І штрафи платять.
І штрафи платимо. А що робити? І в автобус забирали, і возили.
А яка життя зараз? Як ви думаєте, гарно там нам жити?
З появою на горизонті міліціонерів вони не поспіхом збирають торби і ховаються за найближчим кіоском, а потім все повторюється. Тож сидять собі бабусі на ослінчиках та й торгують, заробляють копійчину. А на вулиці плюс 30, а поруч автодорога з інтенсивним рухом, та ще й асфальт довбають. Пил, вихлопні гази. Купуйте, люди добрі, все домашнє, свіже і смачне. Ніхто не дасть гарантії, що пляшка, у якій ви купуєте молоко на стихійному ринку, чиста і що це молоко від здорової корови. Так само з певністю не можна сказати, що помідори чи огірки виросли не поблизу сміттєзвалища. Проте кожен має вибір, на кону здоров'я ваше та ваших дітей. Дмитро Демиденко, Олександр Горбатенко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі рятувальники на воді стали оперативнішими. Рятувальний катер оснащено новим двигуном, який дозволяє прибувати на місце пригоди вдвічі швидше, ніж раніше. Рятувальний катер типу «Чібі» з Кременчуцької водолазно-рятувальної станції працює з 1984 року. За довгі 28 років з його допомогою рятувальники витягли з води не одну сотню потопаючих. І усі ці роки катер працював на старенькому двигуні «ГАЗ», який пережив не один капітальний ремонт. Бюджетна організація «Кременчуцька водолазно-рятувальна станція» ремонтувала двигун доти, доки можна було відшукати запчастини до нього. Коли ж ремонтувати старенький мотор не залишилося технічної можливості, рятувальники попрохали кошти у міської влади. Відтепер старенький катер запрацює з новою силою. Його оснащено новим двигуном «Сузукі» потужністю у 140 кінських сил. Виділеної з міської бюджету суми у 121 тисячу гривень вистачило на придбання двигуна та часткове переобладнання самого катера. Рятувальники інновацією не натішаться.
Скорость увеличена почти в два раза. Да. То есть время оказания помощи уже сокращается. Второе, это мы можем преодолевать уже больше расстояние за тот же самый период времени. Вот. Ну и экономия горючего. Вот. И тем более, это современная техника, она уже соответствует тем нашим требованиям и тому уровню. Так что мы очень довольны.
Сам катер відпрацював свій ресурс роботи ще 13 років тому, та рятувальники не скаржаться. Кажуть, працює то й добре. Водночас мріють про катер на повітряній подушці, який би дав можливість безперешкодно рухатися і водою, і кригою, і очеретом. Очільник рятувальників вже й прицінився. Подібний катер коштує до 250 тисяч гривень. Він набагато більш маневровий, ніж глісер, який рятувальники беруть в оренду на зимовий період. Якщо влітку основні клієнти рятувальників – це нетверезі відпочивальники, то взимку це діти, які бавляться на кризі, або ж рибалки, які ризикують життям заради улову. За словами Василя Білоуса, з придбанням катера на повітряній подушці питання технічного оснащення рятувальної станції можна було б закрити.
Кремень Севастополь 2 3-0. Ось так наші земляки розправилися з кримчанами в черговому двобої чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи Б. Та все ж заради справедливості зазначимо, що перші 30 хвилин поєдинку підопічні Юрія Чумака таки змусили вболівальників понервувати. Та все добре, що добре закінчується. Дмитро Демиденко з подробицями.
Матч гості розпочали на дивовижних швидкостях. Складалося враження, начебто у них вімкнулися ракетні двигуни. Півзахисники Кременя абсолютно не встигали за переміщеннями севастопольців, які блискавично минали середину поля. Тому на перших хвилинах зустрічі небезпечні моменти раз у раз виникали поблизу воріт господарів. Агресивна манера гри кримчан та пресинг не давали кременчужанам можливості демонструвати комбінаційний футбол. І важко було нашим землякам, якби не голкіпер Андрій Олійник. Щоправда, на перших хвилинах і кременчужани мали нагоду відзначитися. Після подачі кутового захисник Севастополя 2 невдало зрізав м'яч, і той ледве не опинився в воротах кримчан. А потім поблизу воріт господарів поля виник дуже суперечливий момент. Головний тренер гостей Валерій Чалий був упевнений, що арбітр матчу Андрій Низола із Івано-Франківська не призначив 100% пенальті.
В первом тайме был чистейший пенальти, который судья не поставил при счете 0-0. Да, мы рисковали, мы атаковали, постарались атаковать второй тайм, но не было той остроты, хотя преимущество позиционное было наше. Команда «Кремень» более опытная, она реализовала свои моменты.
Але на післяматчевому перегляді спірного моменту сумнівів щодо компетенції суддівської бригади не залишилося. Порушення правил проти нападаючого гостей не було. А перемогу нашим землякам, принаймні відсотків на 50, забезпечив головний тренер кременчужан Юрій Чумак. Саме завдяки своєчасним і ефективним замінам наші земляки вже наприкінці першого тайму остаточно перехопили ігрову ініціативу. Ця перевага вилилася у гол. Андрій Кругляк зробив навіс у штрафний майданчик гостей. За м'яч поборолися Гордієнко і Слабишев, а Євген Волга закінчив комбінацію влучним ударом. 1-0 на користь Кременя. З таким рахунком команди і пішли на перерву. На початку другого тайму господарі реалізували пенальті, призначений арбітром за порушення правил проти Романа Кунєва, який, до слова, прекрасно увійшов у гру. Чітко 11-метровий реалізував, до речі, вже втретє в цьому сезоні, наш захисник Олег Шевченко 2-0. А потім класична комбінація у виконанні підопічних Юрія Чумака призвела і до третього гола у ворота Севастополя 2. Чудовий пас Дмитра Гордієнка знайшов Романа Кунєва. Останній холоднокровно переправив м'яч у пусті ворота гостей 3-0. Господарі заспокоїлися і непоспіхом довели матч до фінального свистка.
Первые 30 минут, ну, у нас не у всех ребят пошла игра, поэтому вы видели две вынужденные замены. И, конечно, они переломили ход встречи. Почему? Потому что только вышел Ивлев, он буквально первую же минуту, то, что у нас на месте опорного хава, скажем так, была, можно сказать, дыра, мы все проигрывали. Ребята быстро забегали, мы просто не успевали. Ивлев за минуту выиграл два раза вверху головой, выиграл единоборство в подкате и сделал перехват. Через минуту появляется на поле Кунев, проходит по краю, делает передачу на Кругляка, Кругляк сбрасывает, Волга забивает гол. Поэтому вот две хорошие замены, которые ребята хорошо вошли в игру.
Після 7 турів наші земляки перебувають на шостому місці у турнірній таблиці з 10 очками. Наступний поєдинок кременчужани на власному полі проведуть у рамках розіграшу Кубку України проти футбольного клубу «Миколаїв» 22 серпня. Початок матчу о 17 годині.
А за кілька годин до поєдинку Кременя з Севастополем 2 на Кремінь-арені відбулося традиційне відкриття турніру з футболу серед аматорських команд на кубок міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Цьогоріч у змаганнях взяти участь забажали 10 команд. Дмитро Демиденко знає результати перших поєдинків.
10 команд-учасниць Кубку міського голови розподілені на дві групи А та Б по 5 колективів. За регламентом змагань команди зіграють за коловою системою в одне коло, а потім переможці груп зустрінуться зі срібними призерами з іншої групи. Фінальний двобій планується провести 29 серпня у День міста. У турнірі беруть участь тільки спортсмени, які мешкають за пропискою у Кременчуці, Кременчуцькому районі, Комсомольську та Світловодську. Відкрив турнір міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Він, зокрема, пообіцяв переможцям солідний призовий фонд та висловив впевненість, що у таких змаганнях переможених бути не може.
Я вас поздравляю всех еще раз с началом этого турнира. Надеюсь, что нам всем с вами понравится. Надеюсь, что мы этот турнир будем ежегодно проводить. А самое главное, что в этом турнире нет проигравших, есть только победители. Потому что победители все мы. Побеждает спорт, побеждает здоровье, побеждает хорошее настроение. И в этот прекрасный летний день я желаю вам всем победы.
Олег Бабаєв і сам вийшов на футбольне поле у складі команди «Ветеран Кремінь». Суперниками ветеранів стала молода команда Кременчуцької тютюнової фабрики JTI. Звичайно, поєдинок не вирізнявся великими швидкостями, та й небезпечних моментів поблизу обох воріт було небагато. Позиційно і тактично грамотніше грали ветерани, натомість їхні суперники відповідали нечисленними, але гострими контратаками. Одна з них призвела до кутового, а потім завершилася взяттям воріт ветеранів. Та уникнути поразки останнім вдалося завдяки потужному удару зі штрафного Володимира Коновальчука. Отже, у підсумку 1-1. Постає питання, навіщо у складі ветеранів грали кілька футболістів кременчуцького Кременя, вірніше, що вони робили на футбольному полі. Той же Коновальчук, а з ним Диндіков, Поляков, Сидільніков, Жениленко продемонстрували набагато змістовніший футбол, ніж молоді гравці Кременя – Михайлов, Шонія, Фазилов та Коваленко. Останні абсолютно нічим команді не допомогли. А ось тренер JTI результатом двобою залишився задоволеним. Таким чином, Кремінь-ветеран після першої гри посідає четверту сходинку у турнірній таблиці групи Б. На першому місці Селлок з 4 очками після двох проведених матчів. У групі А з максимальною кількістю очок після трьох матчів – 9. Першість отримує «Фламінго».
Бажаю вам перемоги не обов'язково лише спортивних, а про звершення загальноміського масштабу ми інформуватимемо вас у Кременчуцьких новинах. Побачимося!